Так, друзья, всем привет. Давимо олійку. Позасипали. Тут ципком отак скрутили. Сильніше піджали і ще затягнули. Той раз, як давили, було десь отут воно, тепер отут, а підтягуємо. Ну, отака макуха. Це з цього, а з цього ну, товстіша йде. У бідони наливаємо. Отака вона йде. Ну, світленька йде. Там спрашували, як закручувати оцю гайку. Закрутили її сюди впритик. Сюди закрутили. Тоді оцю гайку закрутили. Тоді відкручуєте її, поки місь вона не впреться в оцю гайку. Вперлася і два оборота назад. І тоді постепенно засипаєте і відкручуєте гайку, щоб вона сюди йшла. У вас два оборота, ото десь на півтора оборота, ну почти два може. І тоді буде отак виходить. Отак ми настроїмо, не знаю, як другі. Закрутили цю, тоді оцю вставку закрутили, тоді оцю гайку відкручуєте впритик до цієї. І тоді два оборота назад закручуєте. І все, і тоді постепенно подаєте семочку і відкручуєте цю гайку сюди, у вас два оборота є. Наскільки хочете, наскільки її відкручуєте. Ми по максимуму відкручуємо. Якщо сильно зажать, воно буде каша йти, либо стрілятиме. Ну а так. Отака ось семочка. Вже перевіяна.
А це те, що чиститься з преса. Отакі куски. Це як прочищаєш, коли вже заканчуєш робити. Открутили, засипали просто сімочки, вони оці гайки повикидало, бо якщо не почистить, ну нічого воно тоді не буде на следующий раз запускатися. Така кучка, потихеньку беруть макуху. Макуха 10 гривень, олія 35. Вона тут іде, бачите, в перемішку. І маленька, і здорова. Ну, люди беруть потихеньку. Оце як додавимо, десь буде, я думаю, макухи тут десь тона вже буде. Оце ми вже давимо четвертий, наверное, раз чи п'ятий. Ще ніде нічого не мазали. Цей раз, наверное, будемо мазати. То що вже чотири рази це ми подавили, це ми продавимо 3 тони. Надо помазати буде. Бо ми в тому году цей мазали часто. Ну, він тут просто що гріється. Отут. А цей там не гріється. Ну а так, потихеньку діло йде. Макуху тут розгортаємо, щоб вона трохи остивала, і тоді туди її висипаємо. Нічого не гріється, мотор не гріється, редуктор теж. Оце скільки робимо, ще не міняли в редукторі масло це. Ну, цей громче робить, сам редуктор, наверное. Цей тихіше. Ну, він, звісно, набагато більше даве, чим цей.
Ну а так, діло йде. Пара йде, ну, нормально. Ми відкриваємо двері, щоб трохи виходило, бувало. Олійка погано продається. Уже й ціна 35 гривень, а все одно не сильно. В тому году, як давили, звісно, брали набагато лучше. Ну нічого. Що є, то є. Ну, 3 тони, ж кажу, передавили, а це буде третя. От уже тона олії продана буде. Це небагато, звісно, ну хоч щось. <clears throat> Чим здавати сімку по 10. У нас дають 10 400. Ну, всю ми все одно її не передавимо. Бо ми недавно здавали, ось очки 10 400 давали. Ну, це дуже мало. 10 400. Ну, що є, то є. Там хтось сказав, що в одному пресі світліша, в другому темніша. І тут така сама ось іде. Світла. Що там, що тут. Ну, діло йде. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.